Найгучніша фестивальна подія Слобожанщини «Схід-Рок дві тисячі п'ятнадцять». Як втретє фестивалили в Тростянці та хто запалював публіку на великій сцені? Про це і не тільки дізнайтеся з двох наступних випусків нашої програми. Ви дивитеся «Фан-клуб», з вами Юлія Дунаєвська, і ми розпочинаємо вже зараз. Сьогодні у програмі один із секс-символів української естради про особисте життя.
Девушка мне не нужна совсем.
Анонси з перших вуст, дебютний виступ Фіолету в Сумах.
Повним складом ми приїдемо десь орієнтовно в листопаді.
Де народжуються хіти? Гражданін Топінамбур про свій райський куточок.
Наши репетиционные будни проходят в нашем подвальчике.
Ще і більше просто зараз не пропустіть. Свято музики, якісної від кращих гуртів, року свободи і шаленства. Це третій фестиваль на Сумщині «Схід-Рок дві тисячі п'ятнадцять». Як це було? Дізнайтеся або згадайте разом з нами. Найочікуваніша фестивальна подія Сумщини стартує. Це перший день Схід-Року. Гоу фестивалити! Невеличке містечко Сумської області раз у рік перетворюється у справжній осередок української рок-культури. Не лише насолодитися прекрасними виступами, а познайомитися особисто з музикантами. Тут просто на вулиці можна зустріти відомих і популярних.
О, Боже, це ж лідер гурту Бахрома!
Саме так просто посеред вулиці ми зустріли Романа Бахарєва. З ним знімальна група фан-клубу спілкувалася на фестивалі «Атлас Вікенд». Сьогодні він поділився враженнями від фесту на Сумщині і, власне, самого Тростянця.
І як вам Тростянець?
Ну круто, вот девчонки прогуливаются симпатичные. И, собственно, мы сегодня э, приехали сюда где-то в обед. У нас э, было достаточно времени, чтобы прогуляться по городу. И, собственно, центр действительно красивый. Э, мы были, э, как называется, музей Голицына, да? Слушай, ну клево, мне даже разрешили поиграть на рояле, на котором когда-то играл сам он, Чайковский.
О, то у вас враження залишаться незабутні.
Слушай, ну, ну мне очень нравится. Э, Я, э, я очень жду уже начала фестиваля, концерта, потому что мне интересно, э, какая публика. Мы постараемся порвать.
Ну, я певна, що у вас все вийде. Минулого разу, коли ви бачили з нашої знімальної групи, ви говорили, що ну не знаєте, що очікувати від Сумської області. Зараз вже можете дати відповідь на це запитання?
И м- Мне нужно... Я, я смогу ответить после концерта. Наверняка, потому что мне по-настоящему интересно, что здесь э, за люди живут. И я знаю, что вот сегодня мы встречали людей, которые приехали из всей области, собираются э, послушать э, качественную украинскую музыку. Смотрим.
Та це було просто неймовірно. Від шалено прекрасного виступу Бахроми в голові запаморочилось, очевидно, не лише у фанаток, а й в самого фронтмена, що він навіть не зміг стояти і упав просто на сцені. Та цей курйоз зробив їхній виступ ще більш незабутнім, але то було ввечері. Доки ж Рома, про це не підозрюючи, розповідав фан-клубу про свої плани і навіть особисте життя.
Вас вважають одним із секс-символів української естради. Як ви до цього ставитеся?
Це запитання змусило Романа зніяковіти, але відповідь таки знайшлась.
Да, нормально я к этому отношусь. Ну, круто, э, если я кому-то нравлюсь. Э, Всем, конечно, понравиться нельзя, и я, э, это не есть моя цель. Э, Моя цель э, посвятить э, в религию, которую я несу, э, то есть музыка, посвятить как можно больше людей.
Чи можете ви якось описати свій головний меседж?
Покупайте наш альбом на iTunes.
Щодо особистого життя, то фанатки Бахроми можуть лікті не кусати. У Романа немає дівчини, але...
У меня есть всегда, э, всегда была, всегда есть и всегда будет. Музыка – это моя девушка. Я с, я с ней с самого рождения.
Серйозно? А як стосовно...
Банально.
Банально, но это правда.
Ну, насправді не рідкість для музиканта, і все ж таки от особисте життя і є дівчина там, чи,
А ты знаешь, э, на протяж...
чи це лише музика?
на протяжении уже, наверное, десяти лет я сублимирую. Э, То есть у меня происходит перераспределение сексуальной энергии в творческую энергию. И девушка мне не нужна совсем. Девушка мне заменяет ля минор на гитаре. Или соль мажор.
Як з'ясувалося, у цього музиканта дуже творчий підхід до особистих стосунків, далі шокуючі зізнання.
Мне приятно просто целоваться. Целоваться — это обмен флюидами, обмен самыми теми. Э, ну, понимаешь, вот смотри, если мы обнимемся с тобой, как приятно. Вот смотри, а вот если...
Як приємно, і з секс-символом визнаним в Україні.
Ух, після таких зізнань та щирих обіймів прямуємо далі. Це «Схід-Рок дві тисячі п'ятнадцять». Далі більше музики, драйву та приємних відкриттів. Рушаймо. Перший день фесту, а емоції вже зашкалюють. Одним із перших тому посприяли вусаті чоловіки.
Когда-нибудь хлопаем потом. Ты пожалеешь отлично обо всем. Ты будешь ждать ее в онлайне до темна, и лишь спасет тебя рука. Когда-нибудь потом ты пожалеешь обо всем.
Дуже приємно з вами познайомитись. Тепер я з- розумію, е, чому ваша, ваш гурт називається саме так. <laughs> Через вашу зовнішність. Це у вас такий дрес-код, усі мають вуса.
Да, это обязательно, как бы всегда было изначально, изначально из появления группы, обязательное условие, чтобы у всех были усы. Ну, просто даже будет глупо, если у кого-то группа «Ласковые усы», и ни у кого нет растительности на лицах, как-то, ну, не, не имеет как-то, ну...
Які ще є традиції у гурту, крім того, що мати вуса ма- мають усі?
Ну, традиции обычно, вот, ну, они такие, э, лучше о них умолчать, там, связанные с наркотическими воздействиями. Не, ну, я, ладно, я шучу. Ну, традиций как таковых особо нет, мы там перед концертом только делаем, вот так складываем руку, руки на руки, и так раз, два, три, усы! И выходим на сцену, и, и короче, качаем залы. Я думаю, так будет лаконичней всего.
Розкажіть, що у вас нового?
Да, у нас очень много новых песен появилось в последнее время. Мы работаем над новым материалом еще с прошлой осени, получается. Ну, уже почти год мы делали новый материал, который значительно отличается от нашего старого. То есть у нас как бы есть несколько периодов группы «Ласковые усы» периода «Украина, мать Ланд» и все, что было после. После мы выпустили, ну, то есть периода «Украина, мать Ланд», это в двенадцатый-тринадцатый год мы выпустили альбом «Просто хиты». Там песни, как мы называем, это музыка для домохозяек, такая, ну, в общем, мы к ней не очень как бы относимся, хотя многие люди почему-то нравятся эти песни, но мы не особо их любим. Потом период был переломный, когда мы отказались от всяких там костюмов цветных, ну, там вот этого всего помпезности этой всей, и сделали такой экспериментальный мини-альбом «Все микросхемы», там мы экспериментировали с музыкой, там с речитативами, со всякими. Вот сейчас вот а, год материал, который мы накапливали, это уже такой поп-панк, смесь электроникой, более что-то прогрессивное. Как по нам, это что-то на голову выше, чем было раньше, потому что мы а, ну, растем тоже ментально и физически, и смотрим уже, и каждый, то, что раньше было, то, что было раньше, уже кажется просто какой-то пылью на сапогах, как я уже говорил ранее. Вот, и сейчас э, зимой, скорее всего, мы выпустим новый альбом, а сингл с этого альбома, который войдет, э, который называется «Фрагменты жизни», мы выпустим уже первого сентября, так что главное не пропустить, это, это уже совсем скоро, да, будет.
Втім, цьому гурту вже і зараз репертуару не бракує. На сцені «Схід-Року» вони запалювали першого дня, до того ж на двох сценах.
Выступление на малой сцене просто получилось таким тоже, как бы сказать, экспериментальным, потому что мы готовились... Просто «Схід-Рок», понимаете, это такой фестиваль, который ко всему подходит очень серьезно. И мы говорим, вот это подход. И, то есть, он поставил малую сцену, а это такая сцена, которая считается большой на многих других фестивалях. Мы рассчитывали, что это будет небольшая платформа с каким-то мини-акустическим там перкуссией, а пришли, там совершенно полноценное, ну, оснащение. А мы пришли с двумя акустическими гитарами, и у нас не было выбора, кроме как сделать какую-то душевную мини-посиделочку. Все люди сели на землю, и мы сыграли новые песни, просто, так сказать, для фана, для какого-то веселья, потусовались, по... повеселились и сами оттянулись. Ну, типа, в таком духе как-то все это.
Ви залишились задоволені цим виступом?
Да, я думаю, мы очень довольны этим выступлением. <laughs>
Я впевнена, що ваші фанати теж.
Да, мы надеемся на это, мы надеемся. Мы надеемся, что они придут сегодня и послушают уже нас в полном звуке, потому что в полном звуке, ну, это, ну, мне нравится.
Может быть, ты он, может быть, она, не узнаю я об этом никогда. За окном весна, идут дожди, мусор во дворе, тихо жгут бомжи. Может быть, ты он, может быть, она, мне уже плевать. Я люблю тебя, я хочу побыть лишь с тобой вдвоем.
Если ты будешь мужиком, мне уже плевать.
Мы планируем сделать тур по Украине в ближайшее время в поддержку нового материала, поскольку альбом еще мы пока не выпустим, потому что, ну, мы собираем средства и доделаем его, доделываем, ну, доводим до ума. Но песни уже мы играем на лайвах, на наших живых концертах, и поэтому будем обкатывать их уже непосредственно в туре, который планируется на осень, осень, зима там.
Планів у вас дуже багато. Давайте повернемось до сьогодення. Сьогодні ви будете виступати е, на сцені е, Схід-Року.
Да.
Розкажіть, готові до виступу?
Да, конечно, мы готовы. Мы уже, более того, мы сегодня э, уже даже выступили на малой сцене, мы играли там акустический сет, ну вот, немножечко поразвлекали людей такой легкой музычкой. Ну а вечером мы, да, мы ментально собирались в наших номерах, думали, медитировали, направляли нашу внутреннюю энергию на то, чтобы качнуть, э, качнуть круглый двор, прокачать, чтобы все врывались, всем было весело, классно. Мы настроены, да, и мы готовы именно ворвать. Я думаю, я думаю, много адептов нашего творчества найдется сегодня, и многим западет в душу. Я на это надеюсь, мне кажется.
Специфіка цього фестивалю, що він провод- проходить у фортеці старовинній. Як вам такий антураж?
Да, это круто. Мы в том году просто выступали уже на Схід-Роке. Мы когда вошли, мы ощутили эту всю старинную такую какую-то энергию, которая прям легла медленно, плавно на наши плечи. Мы, ну, ощущали это прекрасное такое веяние какой-то старины и э, одновременно величие и какого-то уюта. Потому что огражденная территория получается, и ты как бы огражден от внешних факторов, энергетика твоя не пересекается ни с какой другой, и ты просто готов идти в бой и именно конкретно уже жечь, сотрясать сцену по полной программе.
Цього ж дня на сцену «Схід-Року» вийшов ще не один драйвовий колектив. Ось хоча б «Гражданін Топінамбур». Ця творча команда з Дніпропетровська запам'ятається східроківцям не лише креативною назвою, а й шаленим виступом.
По-перше, е, чи налаштовані вже на виступ?
Конечно, да, видите, мы одели на себя костюмчики свои. И как только мы их одеваем, мы сразу... У нас сегодня было выступление в гражданском, так сказать, не в рок-костюмах, а просто в гражданском. И то у нас все вышло.
Ви так кажете, і то у вас вийшло. Я читала, ви часто говорите, що у вас різні курйози трапляються з вашим гуртом. Е, у нас в Схід-Році вже щось було, чи все нормально поки що?
Ну, кроме того, что мы проснулись минут семь назад, самый главный курьез. То есть мы ехали, выступали, а потом как-то все заснули. Мы очень дружный коллектив, мы легли и заснули все. И нам потом будильник тинь-тинь-тинь-тинь-тинь-тинь позвонил, и мы встаем, а нам говорит, через семь минут на сцену. Ну, слава богу, вот ребята еще поют, у нас есть в себя возможность прийти.
Ну, ви вибачте, що ми вас трішки відволікаємо, але я не можу не запитати про ваш новий кліп.
Мы долго сидели молча в подвалах и под землей, но хочется выть по-волчьи, хочется жалить змеей. Свободные радикалы, анархисты разных мастей. Все, что нас не убивает, делает нас сильней. Есть еще силы, что прыгать, есть еще искры в глазах. Мы с тобой станцуем джигу на собственных похоронах.
Розкажіть, будь ласка, свої враження. Ви цією роботою задоволені?
Да, он появится в ротации канала в ближайшее время, э, собственно, завтра, по-моему. Э, Мы очень довольны, помогли нам его сделать режиссер Алексей Тараненко и Hi-Fi студия из города Днепропетровска. И у нас получилось очень бодренько, хорошо и даже не похоже на наши предыдущие, так сказать, э, клипы.
А чим відрізняється? Ви кажете, не схожі.
Ну, сама песня немножко отличается от того, что привык слушать слушатель от э, группы «Гражданин Топинамбур». Ну, она такая, да, как бы немножко не наша, что ли, говорят. Хотя, мне кажется, и наша. Ну, в общем, вам судить, когда увидите. Ну, нам кажется, что все получилось.
Секрет розкрито. Самобутність пісень прямо пропорційно пов'язана із місцем їх народження. У синглів гражданіна Топінамбура воно особливе.
Я знаю, що у вас репетиції в такому цікавому місці проходять. Розкажіть фан-клубу, е, де ж саме?
Мне очень э, радостно, что вы не спрашиваете, как среднестатистический журналист, о том, почему вы так называетесь и какие ваши планы на будущее. А вот знаете такие пикантные подробности, это жутко приятно. Наши репетиционные будни проходят в нашем подвальчике, который уже э, является таковым вот этим вот, собственно, местом рождения хитов уже достаточно долгое время, больше десяти лет, наверное. Вот в городе Днепропетровске мы там все время, нас можно найти, мы строгаем там скворечники, делаем для птиц, всякие поделки и музыку в том числе.
Я знаю, що там дуже цікава обстановка. Чому не змінюєте? Ну, це, бо це ваша домівка, чи можливо, ну не знаю, чому.
Вот э, э, скорее це наша домівка, вже, вже це так. Туда можно попасть просто, если тебе хочется уйти от людей и репетиции, ты туда приходишь и тихонечко там проводишь наедине с собой, ты там э, как-то развиваешься духовно. То есть, да, домівка.
Попри такий комплімент, не втрималася і таки поставила банальне запитання. Що ж, як справді цікаво, чим такі талановиті музиканти планують займатися далі?
В ближайшее время после клипа, ну, осенью, я думаю, выпустим альбом, в который войдут те песни, которые есть в интернете, и новые абсолютно. М, Ну, пока так, а дальше будем колесить по просторам нашей страны, собственно.
Чіткого гастрольного плану ще немає. Мене особливо цікавить місто Суми. То було б класно з вами зустрітися ще.
Я очень надеюсь, что после нашего выступления оно появится, естественно, в нашем гастрольном графике. Я думаю, что будет так. Ну, нам кажется, что у нас все уже в- наполовинку, видите, у нас сегодня два концерта. Нам показалось, что сегодня уже на одном из концертов у нас все получилось. Я надеюсь, что здесь получится, и потом обязательно нас кто-нибудь да позовет в ваш прекрасный город.
Ми теж в це будемо вірити. Як вам атмосфера взагалі цього фестивалю? Ви її вже відчули чи, можливо, ви чуєте вже, коли виступите?
Мы уже ее, естественно, ощутили полностью. Он отличается от других, нас сразу удивило. Мы привыкли к фестивалям, на которых мы были. Это обычно выкошенное поле. Я уже сегодня говорил даже ребятам-журналистам, знаете, так палатки, палатки, сцена, поле, биотуалеты, палатки, поле. А здесь у вас мы приехали вроде как в центре города сразу, вот так вот локальный, прямо в центре настоящий рок-фестиваль. Это очень круто. У нас в Днепропетровске вряд ли бы разрешили такое сделать.
Ну, ми сподіваємося, дуже чекаємо на ваш виступ і думаємо, що у вас залишаться класні враження. Чи вже є?
Они уже есть. Давайте не сглазим, поплюем через плечо. Тьфу-тьфу-тьфу. Спасибо большое. А-а-а! Доллар вырос, вырос евро, к нам приходит новый кризис, лед большой и малый бизнес, ни к чему нам трактористы, инженеры и юристы, агрономы не чисты, все хотят служить войти. Я найти хочу пойти, я хочу пойти, может прийти, пойти, я смогу найти, найти, я найти хочу пойти, я найти хочу найти,
Гурт «Фіолет» приїхав до Тростянця втретє. Цьогоріч на «Схід-Рок» привезли приємний презент – сингл з нового альбому, який світ побачить першого жовтня.
На саме небо обличчя тих, хто пішов вперед, вода зламала найвищі греблі, і світ побачив невинну смерть, і то був край. Бо не пізнавши пекла, не забудеш ім'я тобі революція. Хай воскові крила, сталеві серця, сказати собі не боюся я, віддати за брата життя. Ім'я тобі революція, хай воскові крила, сталеві серця, сказати собі не боюся я, віддати за брата життя.
Ви вже втретє будете виступати на сцені «Схід-Року». Які відчуття перед третім виходом?
Мене переповнює ейфорія. Тобто ми не так часто виступаємо на східних територіях України, і кожне фестивальне дійство, яке відбувається, для мене внутрішньо це свято.
Серйозно?
Бо я багато хто говорить, що фестивальна культура за межі Західної України не виходить. Схід-Рок спростовує це твердження. Три роки – це вже не просто одноразова якась культурна ініціатива, це вже ціла традиція, якій мені хочеться від щирого серця побажати росту, В масштабах, в концептуальності, в ідеях, у всьому.
Зрештою, цього року дійсно деякі позитивні зміни є. Наприклад, е, запровадили ще одну сцену. Ви виступали на малій сцені, е, скоро вийдете на велику. Е, Як можете прокоментувати такі нововведення і як вам як музиканту виступати і там, і там?
Я абсолютно підтримую організаторів в таких діях, тобто фестивальники, окрім, власне, відвідування великої сцени ввечері, повинні мати ще цілий ряд локацій, де можуть протягом дня, тому що багато приїжджих і не всім хочеться просто друшляти на сонці лежати, комусь хочеться ще відвідати якісь цікаві місця. Тому сьогоднішній виступ на акустичній малій сцені – це зовсім інший формат, сонячна галявина, люди, які сидять перед сценою, ти співаєш, зі сцени спілкуєшся вільно, все як якийсь домашній квартирник. Я за це, власне, і люблю акустичні концерти. Тому хочеться вірити, що за цим майбутнє якихось інших локацій, наприклад, друга сцена для якихось молодших гуртів і так далі.
Те, що цьому гурту сил вистачило на два виступи, вони продемонстрували вже ввечері. Публіка взаємно щиро зустріла луцьких музикантів. Ну а «Фіолету» вкотре вдалося підкорити фестивальників «Схід-року».
Минулого разу ми з вами бачились на презентації вашого акустичного проекту в місті Суми. Коли до нашого міста ви приїдете повним складом?
Повним складом ми приїдемо десь орієнтовно в листопаді. Це вперше буде вже за шість років існування «Фіолету», що ми повним складом завітаємо до вас, привеземо новий альбом, привеземо нову програму і хочеться вірити, що зберемо повний зал. Про всі деталі, якого числа, в якому приміщенні, все згодом на наших офіційних сторінках.
Ще таке запитання. Ви є директ, арт-директором фестивалю «Бандерштат». Як один із організаторів фестивалю, про організацію цього фестивалю щось можете сказати?
Е, можу сказати, що е, є свої недопрацювання, але вони всюди є. Навіть на суперкрутих фестивалях європейських і так далі. І, зокрема, на тому фестивалі, який я організовую. Але, зрештою, три роки – це не так багато. Коли зовсім невелике коло людей робить фестиваль, організовує цю ініціативу, завжди присутній людський фактор. Тобто хотілося б побажати «Схід-року», власне, не акцентувати увагу суто на музичній програмі, бо наразі вона суто на музиці сконцентрована. Можна багато чого цікавого ще робити, проводити якісь зустрічі з відомими українцями, майстер-класи різні, тобто дуже багато різних речей. Мені видається, власне, можна навіть познайомитися з досвідом роботи інших фестивалів, зокрема наших західноукраїнських, і зробити програму «Схід-року» ще насиченішою. Але те, що «Схід-Рок» щороку тримає круту зіркову планку, що запрошують топові зірки для нашої країни, це вже перемога фестивалю над якоюсь такою буденністю, це вже ознака рівня хорошого.
Передостанніми на сцену «Схід-Року» вийшли феноменальні та екстравагантні The Hardkiss. Цього року цей музичний гурт гучно фестивалив і скрізь, де не виступали, були хедлайнерами. «Схід-Рок» винятком не став. Здавалося, що б ще можна чекати, цей виступ викликав справжню ейфорію у всіх фестивальників. Втім, перший день третього фесту в Тростянці закривали легендарні Воплі Відоплясова, які ще вдень попередили – виступ буде унікальний.
Програму представимо, представимо більш е, рокову і важку, е, тому що якраз саме от на таких фестивалях, фестивалях ми можемо представити те, що ми любимо, і саме те, що ми собою являємо. Ми є, ми є рок-гурт, і е, ви, ви всі знаєте, що наш, е, ну, скажімо так, музичний культурний простір в Україні вже багато років він хворий. І представити те, що ти любиш, і те, що ти, ну, відчуваєш, не завжди вдається, не, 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 на, не на всіх сценах. Якраз ці фестивалі, такі фестивалі, і для цього і збудований, народжений гурт, і, і це для нас велика честь і велика насолода виходити на, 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 такі, на такі майданчики. І про це мало хто говорить, але саме, саме фестивалі, рок-фестивалі, вони і будують культурний простір країни.
Епічні падіння, музичний екстаз, незабутні враження та відчуття. І це лише перший день головної фестивальної події Слобожанщини. Продовжимо щоденник «Схід-Року», тож залишайтеся разом із нами, аби не пропустити найцікавіше. Далі буде. На сьогодні ж це все, про що ми встигли вам розповісти. Остання фестивальна програма цього сезону на обласному за тиждень о цій же порі. Побільше яскравих вражень та якісної музики в плеєрі. Побачимось вже незабаром.